Сім'я – це моє все. Ну і завдяки їм я тут. Мій позивний «Гусь». Ну, я в юності надали мені таку, тоді називали погонялом, а зараз це позивний. Я, ну, до нього відношусь як до свого ім'я. Сам одесит. В мене сім'я і переважно це жінки. Трішки був наляканий. Ну, в пошуках декого, ну, знайти спільноту, котра може дати відпір. Натхненням для мене була моя жінка, тому що, ну, вона, як завжди, генератор ідей. Будучи тут, на війні, вона сказала, що якби ти зробив другий крок, я б тебе не зрозуміла би. Ну, бойове злагодження – це насамперед, коли ми всі разом, коли ну, кожен чоловік в твоєму підрозділі як твоя рідня. Особисто для мене це злагодження. Я знаю, чим побратим живе, що його хвилює, на що його хватить, де його долучити краще, ніж не долучити, де дати відпочити. Ми ж людна армія, ми по-людськи ставимося до кожного бійця і враховуючи його морально-психологічний стан, враховуючи те, що він людина, морально-психологічний стан у хлопців був до того, як ми прийшли, такий бойовий дух, все, але ж коли ми перші постріли почули, перші прильоти, ну так, більшість немножко якби то присіли. Ну нічого, це теж досвід, і ми його опанували. Такі спогади, коли люди підходять і кажуть: дякуємо, там, хлопчики, як ми вас зачекалися. Ну, це небайдужим, це натхнення. Був у нас пес, полкан, ми його так назвали. Доволі таки цікавий пес, тому що йому нічого не потрібно було казати. Він, ну, як-то так прийшов до нас, і у нас так... Але службу тягнув. У нас там була лісополоса, і ми боронили там дорогу, край дороги. Побоювали, що орки можуть зайти по краю і зайти нам в тил. Він як розумів, що від нього, ну, потрібно. Так хлопці, котрі нас міняли, там, вони приїжджали, і він заздалегідь відрабатував голосом. Ми бачили, хвостом закрутив, то наші, але ж загинув, був прильот по хаті. Я ніколи не стріляв там, как би, По людині. Ну то і не людина, то звіряки какие-то, і ми не вбиваємо свого ворога, ми його знищуємо, тому що ми не вбивці. Херсонщину ми зустріли, там нас вивели в веселий кут, там більш-менш було поспокійніше, але ж задачі стояли ті ж самі, ми стояли на рубежі, орки тіканули, і потім нас відправили от уже сюди. Це оборонна діяльність, спостереження, розвідка, дорозвідка, передача даних була завдання, нам потрібно було окопатися, ну, майже як завжди. Ми окопувались помірно, тому що дрони завжди літають. Завжди розповідав хлопцям, що копати потрібно завжди. Тому що сьогодні це передок, ноль, як то кажуть. Життя таке, що може бути і друга лінія. Побачили підйом води. Причому він не стихав, а кожного разу все більше, більше, більше на очах це все затоплювалося. Так, Дніпро таке широке стало, що аж ну, майже відчували, ну, всю безглуздість цього вчинку. Та і в котрий раз, що у орків там з мисками щось не то. Останнім часом я ще більше став віруючою людиною. Тому що і це як посилення твого духу. Мене хрестили, відчуваю себе християнином. І моя віра – це віра в Бога, вона в моєму серці. Я не ходжу по церквам, хоча інколи заходжу, тому що проявляю інтерес до культури. Но не для співрозмови з Богом, мені посередники не потрібні. Ми прагнемо жити в нормальній, цивілізованій країні і вільній, насамперед, вільній країні. Тому що ми вільні.